Прийшла пора познайомити вас, як виглядають мої телятка, яких я годую зерном по тій суровій схемі, з повним ограниченням по сіну, по молоці, як вони виглядають в 11 неділь. А це моя теличка Лізонька. Ось вона, рідненька, споживає зерносуміш. Чим мені подобається оця схема? Всього лише 320 літрів молока разом з молозивом. І ваше телятко вже у віці 11 тижнів, а це 77 днів, отак гарно їсть зерно, що не витягає навіть морду із відра. Я вже представляла вам схему, скільки молока, скільки води, скільки зерна, як привчати, що робити, коли телятко не п'є водички, а воно повинно випивати цю водичку. Чому? Якщо воно не випиває ту водичку, ой, знову треба все-таки вернутися до трошечки ветеринарних термінів. Ось у шлунку телятка є таке поняття, як рівень рідини у рубці. І якщо в рубці не буде води, що б ви не давали, що б ви не робили з тваринкою, але вона не буде їсти вашу зерносуміш, яка б вона смачна у вас не була. Ось чому, якщо телятко не п'є водичку з відра, а якщо це похмура погода, або це весна, або осінь, або зима, спраги нема, вони не п'ють водичку, я їх випою відром з соски. Да? Я їх змушую випивати оту кількість води, яка потрібна по цій схемі. І ось дивіться результат. Хтось скаже, ну хіба це теля? Це якийсь задохлик, це якийсь карлик. Любі друзі, не забувайте, що ця теличка в мене ангус. Народилась вона з вагою 22 кіло. Точно такою ж вагою, ну трошечки більше, може 25-27 кіло, народився і мій бичочок ангусик, Максимус, якого я взяла на ручки і понесла. Також взяла на ручки після отелу я цю красуну Лізоньку і понесла. Подивіться на мою теличку Руту, якій всього лише 3 неділі.
Ви думаєте, я змогла її підняти після народження? Я спробувала і сказала: "Ох, йох твою ж!" І поклала на землю. Як я її витягла з сараю? А прийшлось чекати, коли вона обсохне, стане на ноги, стала позад неї, задрала хвостик і почала її толкати вперед. Бо я не змогла підняти цю теличку. А це голштин. Вага її була десь під 40 кілограмів. Так що, бачите різницю? 3 тижні ось таке, ось таке. В ньому вже, мабуть, якщо я скажу кілограм 55, я не збрешу. І давайте знову повернемось до моєї Лізоньки. І ось моя знову Лізонька. Я вам чесно скажу, їй 77 днів, і якщо в неї є вага десь під 80, це хорошо. Хтось скаже, та загробила телят. Не спішіть казати фу. У м'ясних пород, таких як Герефорд і Ангус, от так телятка народжуються маленькими і мають маленькі привеси живої ваги, якщо їх вигодовувати на зерні. Я вже казала, що прирост на зерні з перших днів буде не більше 700-750 грам на добу. Тобто за місяць теличка всього лиш виросте на 22-24 кілограма в кращому разі. Ось, народившись 22-24 кіло, плюс 2 місяці по 23, і виходить в нас 170 кіло, ну і трошечки там більше. Так що важить вона десь під 80 кіло. Але хоч зараз і осінь, і хоч кажуть, що цыплят по осені рахують, а я вам хочу сказати, подивимось на цю красуню, якою вона вийде в мене зимою. І ніхто не скаже, що вона народилась вагою 22 кіло. І ніхто не скаже, що вона випила всього лише 320 літрів молочка. Так що, любі мої друзі, якщо ваші телятка народжуються пізно літом або в середині літа, саме час вирощувати її по такій схемі. Тому що зараз у нас дуже складна ситуація з молоком. Всі корови чомусь перестали доїтися. Всі дають мало молока. А на ринку пішов попит на молоко. Також попит є на молоко і на молочних заводах, тому що відкрились додаткові квоти на молочну продукцію в Євросоюз. І, звичайно, наші підприємства хочуть заробити якусь копійчину. Так що молочко, як не странно, але у вересні, жовтні, в листопаді і у грудні має гарну ціну.
Так що прислухайтесь до моїх порад і зрозумійте різницю: або 320 кілограмів молока, або 500. Я вже не кажу про 600. Хочу трошечки зупинитися, що ж за їжу споживають мої телятка. Звичайно, можна купити спеціалізований корм для телят, але не завжди його виробляють підприємства. Я купляю звичайний стартовий корм для бройлерів і мішаю його в такій пропорції. 30% оцього стартового корму, 30% кукурузи наполовину розрізану, коли зернина роздроблена на 3 або на 4 частини, і цілий овес. І ось таку суміш даю теляткам. Якщо телятка отакі маленькі, як ангусятки, звичайно, вони не дуже охоче їдять зерно, тому що отих 6 літрів, повірте, їм хватає молока. Але коли вони підростають, молока їм не хватає, і вони починають звертати увагу на це зерно. Що я роблю? А що я роблю? Відкриваю рота теляті і пхаю туди зерно. І ось так кожен раз після того, як я напою їх водичкою, я їм пхаю у рот оце зерно. Що не можна сказати про мою Руту? Хтось дуже гарно їсть зерносуміш, аж мордочку припудрив. Ну я ж жіночка майбутня. Я повинна бути напудрена. А ось моя Рута знову. Рута, звичайно, більше вагу мала і при народженні, і зараз, і їй не вистачає тих 6 літрів, що я їй даю по цій схемі. І, звичайно, більші телята, які народжені з більшою вагою, починають зерно їсти раніше, бо вони просто хочуть їсти. Так що не розчаровуйтесь, якщо ваші телятка, що народились маленькі від м'ясних пород, погано споживають зерно. Коли ви молоко будете зменшувати, а додавати, збільшувати кількість води, в них буде просуватися голод, і вони також будуть споживати зерносуміш. Коли я перестаю давати ціле зерно кукурузи, ото роздроблене на 3 або 4 частини. А коли побачу, що в навозі виходять цілі зернинки. Не можна сказати, у кожної тваринки виходить різний вік. У когось в 2, у когось в 2,5, а у когось і в 3. Так що, як то кажуть, слідкуйте за навозом ваших теляток. Ну що, Ще хочу сказати про свою вишеньку. А ось вишенька в мене йде на корову. І хтось скаже: да невже ти їй випоїла також 320 літрів молока? Ти ж казала, що на корову треба випоювати 600 літрів молока. Відкрити вам таємницю чи ні? Ладно, я відкрию вам таємницю, але якщо хтось напише в коментарях, що робити з теличками, яку хочуть залишити на корову, як вигодувати їх зерном з першого дня і все ж таки випоїти їй 600 літрів молока. Але щоб прирост живої ваги все ж таки не перебільшував 750-800 грамів. Ну що, кому цікаво, напишіть. А якщо ця тема не цікава, я не буду й розповідати. Хай ця таємниця залишиться зі мною.